Вітаю всіх, хто любить помідорки. І сьогодні ми помідорки солимо в дубову ось таку бочечку. Солимо як? Бочечку ви можете придбати на базарі десь. Так, ми купували це вже давно, років 10. Дуже смачні і помідорки, і капусточка квашена, надзвичайно смачні. Робимо як? У мене вже там два шари покладено. Цибулька. Ось такий рецепт, обов'язково кладеться цибулька. Якщо ви хочете, щоб томати ваші швиденько засолились, можете проколоти виделочкою ось тут біля хвостика. Як бачите, вкладаємо їх хвостиками доверху. Заготовила цибульку, чесничок також ось порізаний ще трішки, і всяка-всяка зелень, всякі листочки, укропчик. І вкладаємо все шарами. Вкладаємо шарами. Знизу я поклала великі томати, наверх буду вже укладати томатики меншого розміру, щоб вони швидше просоліли, тому що свіжих уже трошки наїлися, і тепер не можемо дочекатись уже, коли вони будуть ось ці просолені, готові. І заливаємо їх таким маринадом. Можливо, хто заливає однією сіллю, ой, вибачте, водичкою з сіллю, але в мене маринад буде інший. Тут буде йти розчин солі і цукру. 2 столові ложки на 1 літр води це буде солі, і 1 столова ложечка на літр води цукру. Попробуйте, вони виходять дуже смачні, винного такого приємного смаку. Ну, набагато, набагато смачніше, ніж використовуємо розчин з однією сіллю. Так що, будь ласочка, все легко, все просто. Можете посолити томати в баночці, в звичайній банці, і закрити їх навіть під кришку. Спосіб буде, я вам розповім рецептик, як конкретно все там, якщо хочете, щоб зберігались такі томати просто навіть у квартирі, то там потрібно ще додати аспірину. Так що закупіть, заготовте аспіринчик, і хто любить томати, я вам обов'язково дам такий також рецепт. Вони будуть з баночки, майже ось такі, та практично ось такі, як ніби квашені, квашені з бочки. До побачення, дякую всім за перегляд і смакуйте, смакуйте томатами, вони дуже корисні.